Мистецька благодійна акція «Бузковий блюз» відбулася в ботанічному саду Сумського педуніверситету. Впродовж кількох годин там діяли мистецькі і пізнавальні локації. Бажаючі з допомогою екскурсовода могли спостерігати за птахами, вивчати їх звуки і поведінку. Охочих пригощали трав'яним чаєм. Для дітей організували природничі майстер-класи. Діяла і мистецька зона.
Це роботи студентів. Студенти є дипломні роботи, є просто курсові роботи, завдання, студентське завдання, яке виконують студенти після кожного семестру. Роботи виконані в техніці олійного живопису і творчі роботи, їхні пошуки, відображення життя, відображення їх почувань, їхніх відношення до життя.
У цій локації представлені роботи, студентські роботи, переважно це курсові завдання в різних техніках. Перш за все, це рушники, звичайно, всім відомі, ткацтво і менш відомі такі техніки, як вибійка, друк на тканині, і сучасна техніка кінусайга. Це клаптикова техніка текстильна. Взагалі вона започаткована японськими митцями із клаптиків кімоно.
Цього року акція «Бузковий блюз» відбувається в 10-те, розповів її співорганізатор, фахівець відділу соціальної і культурно-масової роботи педуніверситету. Серед іншого, вона має на меті познайомити як дітей, так і дорослих з різною рослинністю.
Тут представлені різноманітні сорти дерев, квітів, які в нашому регіоні або вже не ростуть, або взагалі не характерні для нашого регіону, а привезені навіть з інших континентів. Також, окрім цього, сьогодні буде концерт класичної музики, тому що в нас акція мистецька.
Мені дуже подобається, тут дуже гарно. Ми пройшлися стежками. Тут дуже гарно і мені дуже подобається, що тут збирають гроші для ЗСУ. Це дуже, дуже гарно.
Дуже багато таких діляночок, які потребують наших рук. І студентів, і викладачів, і всі б із задоволенням пішли, якби закликали і сказали, що це буде на користь нашому ботанічному саду. А взагалі-то задум прекрасний, і всі бачите, як багато людей прийшло.
Неподалік від входу на територію саду волонтери збирали гроші, які передадуть на потреби Сил оборони України та госпіталів, де лікуються захисники. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.